Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 23. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно і виконувати те, про що мова зараз йде. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати вміння додавати одноцифрові числа з переходом через десяток, розв'язувати приклади та працювати над задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Працюємо з таблицею сотня. Охарактеризуйте число 15. Дайте відповіді на запитання. Перше. Назвіть сусідів числа 15. Так, попереднє число 14, наступне число 16. Скажіть, число 15 одноцифрове чи двоцифрове? Це двоцифрове число. Воно складається з двох цифр, одинички та п'ятірки. Назвіть кількість десятків та одиниць у числі 15. 1 десяток та 5 одиничок. Підручник, сторінка 23, номер 119. Розгляньте приклади, чим вони схожі? Так, тим, що використовують одинакові цифри. Чим вони різняться? Тим, що з цифрами виконують різну дію. Наприклад, виконують дію віднімання, значить ми шукаємо різницю. Виконують дію додавання, значить ми шукаємо суму цих цифр. Обчисліть вирази усно. Звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Звіримо відповіді. Ви, як завжди, молодці, все виконали вірно. Номер 120. Обчисли значення виразів, записаних у кожній фігурі. Що є спільними для цих виразів? Обчисліть вирази в цій фігурі, потім в цій, а потім в цій. Зробіть висновки, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Що ви помітили? Так, помітили, що у кожному із стовпчиків записаний склад числа. У першому стовпчику записаний склад числа 11, у другому стовпчику склад числа 12 і в третьому стовпчику склад числа 13. Давайте розглянемо. Стовпчик 11. Тут міститься переставний закон додавання. Тобто 2 додати 9 дорівнює 11 і 9 додати 2 дорівнює 11. 3 додати 8 та 8 додати 3 буде 11. 4 додати 7 або 7 додати 4. 5 додати 6 або 6 додати 5. Отже, давайте розглянемо, скільки варіантів містить число 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 варіантів прикладів містить число 11. А скільки варіантів прикладів містить число 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 варіантів. А скільки варіантів містить число 13? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тільки 6. Отже, ми з вами виконали завдання. Номер 121. Знайдіть значення виразу. Поставте відео на паузу, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, приклади 121 та розв'яжіть приклади. Звіримося. Перевірте, чи правильно знайшли значення виразів. Вірно. Всі зробили вірно. Молодці. Номер 122. Що зображено на малюнку? Опиши ситуацію. Як дізнатися, скільки горішків було у дуплі? Розглянемо малюнок. Опишемо ситуацію. Білочка в дуплі зберігала горішки. Вона говорить: я взяла в дуплі 5 горішків, а там залишилося ще 4 горішки. Запитують, скільки горішків було у дуплі? Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Посередині рядочка пишемо «Задача 122». Було невідомо скільки горіхів. Взяла 5 горіхів, залишилося 4 горіхи. Отже, задачу можна подати таким виразом. Було невідомо скільки, відняли 5 і залишилося 4. Отже, це приклад на віднімання. При відніманні компоненти називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, нам треба знайти зменшуване. Давайте подивимось, як його знайти. Треба до різниці додати від'ємник і отримаємо зменшуване. Отже, 4 додати 5 скільки буде? Вірно. 9 горіхів. Відповідь було 9 горіхів. Отже, це задача на знаходження зменшуваного. Розв'язали. Номер 123. Учні взяли з полиці 7 геометричних фігур. І на ній залишилося ще 4 фігури. Скільки фігур було на полиці спочатку? Розглянемо полицю, і на полиці залишилося 4 фігури. Треба дізнатися, скільки було фігур спочатку, якщо діти вже взяли 7 геометричних фігур.
Це задача на знаходження зменшуваного. Тобто записуємо посередині. Задача 123. Пишемо в своїх зошитах. Було невідомо скільки фігур, взяли 7 фігур і залишилося 4 фігури. Так як це задача на знаходження зменшуваного, то виконуємо дію додавання. Тобто до 7 треба додати 4, і ми дізнаємося, скільки було фігур спочатку. 11 фігур. Відповідь: було 11 фігур. Ми знову ж таки розв'язали задачу. Молодці. Номер 124. Це завдання на логічне мислення. Побудуй два відрізки, сума довжин яких дорівнює 13 сантиметрів. Скільки є варіантів розв'язання? Розглянемо. А скільки є варіантів побудови такого відрізка? З'єднайте цифри так, щоб вони у сумі становили 13. Розглянемо 13. Цифра 6 і 7. 6 і 7 у сумі буде 13. Далі 5 і 8. 5 і 8 у сумі буде 13. 4 і 9. 3 і 10. 2 і 11. 1 і 12. Отже, заповнимо пропуски. То скільки ж є варіантів розв'язання цього завдання? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх є 6 варіантів. А якщо ще скористатися переставним законом додавання, то буде 12. Отже, ваше завдання. Ви можете накреслити відрізок 6 і 7 см, 5 і 8, 4 і 9, 3 і 10, 2 і 11, 1 і 12. Виберіть і накресліть якихось два відрізки. Наприклад, один відрізок креслимо 5 см, інший відрізок, опускаємо нижче лінієчку, креслимо 8 см. Отже, в сумі вони будуть становити 13 см. Номер 125 та номер 126 розв'яжіть самостійно. Сьогодні кожен з вас плідно працював на уроці. Ви молодці! Урок закінчений. До побачення!